Допит Охендовського, голова Центрвиборчкому, якому позавчора вручили підозру в корупційному злочині, прийшов до слідчих НАБУ. Прізвище та підпис Михайла Охендовського фігурують у чорній бухгалтерії партії регіонів. Сам він раніше будь-яку провину відкидав. Чи змінив думку сьогодні, дізнаємось у Валентини Доброти. Вона зустрічала Охендовського біля антикорупційного бюро. І зараз наживо зі студією. Тож, Валю, розповідайте, що вдалося з'ясувати.
Доброго вечора. Михайло Охендовський досі, досі на допиті у Національному антикорупційному бюро. Сюди він приїхав на машині бізнес-класу разом зі своїм адвокатом буквально за десять хвилин до допиту. У короткому інтерв'ю журналістам він відразу відкинув всі звинувачення, назвавши їх фейком. Його обвинувачують в отриманні майже сто шістдесят тисяч доларів від партії регіонів у дві тисячі дванадцятому році. За частину отриманих грошей він нібито розписався в так званій амбарній книзі регіоналів. І підпис, його підпис перевіряла експертиза і визнало, що він підпис дійсний, справді це підпис Охендовського. Але Михайло Охендовський заперечує справжність свого підпису і каже, якщо він підпис цей там і є, то він не його. Прошу пряму мову.
Мого підпису там бути не може, оскільки ніколи я не розписувався в жодних подібних документах.
А хто розписувався?
Як я можу знати, хто розписувався? Будь-яка особа могла підробити мій підпис, тому що за часи роботи в Центральній виборчій комісії мої підписи були поставлені на десятках тисяч різного роду документів, які в тому числі можуть бути в вільному доступі.
Разом зі своїм адвокатом знаходиться вже майже три години. Сьогодні він паралельно і ознайомлюється з матеріальними справи. Безперервно допит однієї людини може тривати протягом а, доби не більше чотирьох годин, а протягом доби загалом не більше восьми годин. Тож ми чекаємо і далі залишилося ще годину. Студія.
Дякую, Валентино, за подробиці. Валентина Доброта зараз працює під НАБУ. Туди на допит прийшов голова Центрвиборчкому Михайло Охендовський.